4 місяці тому я попрощалася зі своїм львівсько-студентським життям, сім'єю, подругами та звичним повсякденням. Сьогодні я маю інший номер телефону, інший банк, рівно нуль друзів та кожного дня зіштовхуюсь з купою проблем через мовний бар'єр. Через 2 місяці я вже буду навчатися на інтеграційному курсі, щоб в майбутньому піти на навчання, можливо, за спеціальністю, а можливо й ні. Привіт, моя неймовірна аудиторія. Півроку на каналі не було влогів, а все тому, що в мене довгий час не було можливості, та й бажання, якщо чесно, теж. Я змінила у Німеччині аж 3 місця проживання за цей короткий період і найближчим часом очікую ще один. Тому моя психіка не налаштована на продуктивність і роботу, бо банально є куди важливіші питання, які не можуть залишити мене в спокої. Сьогодні я буду дуже багато говорити про свої очікування, перші враження, адаптацію, мотивацію та про дистанційне навчання і як воно проходить в рамках мого навчального закладу. А навчаюсь я, якщо що, у інституті при політесі на 3-му курсі, який раніше мав назву Українська академія друкарства.
I'm sorry? You look so amazing. Oh, thank you, my love. Thank you.
Я їхала автобусом зі Львова повна оптимізму. Мене проводила сім'я аж до вокзалу разом з моїм песиком. Але вже в Польщі, після того як усі пасажири навернули Макдональдса, наш автобус зламався і ми провели холодні 8 годин на узбіччі, чекаючи пересадки. Було незрозуміло, бо водій нічого не говорив, нас би мали повернути назад до України, якби не з'явився запасний транспорт. Коли нарешті дісталася Бремена, перший тиждень я була просто в шоці від усього навколо.
Happy birthday. Heroes coming. 3, 2, 1, yeah. Тут аж до забузы. Тут полностью арка забузы.
Да. Чекай, не так поклала.
Дальше. Сколько? 12 евро. Блич.
А що це книжечка?
Наверное, да. Это типа...
А вот 16 сторінка.
Где? Ичираку рамен, да. Сейчас. Тоже кайф. Боже, я ее когда-нибудь... Сколько ты стоишь?
Різноманітність людей, гомін різних мов всюди та нова культура на кожному кроці. Особливо мене зачарували німецькі будиночки, не нудні багатоповерхівки, а затишні окремі домівки з мансардами і рослинністю всюди. Мене досі дивує той факт, що подвір'я так гарно прикрашають рослинами та різним декором по типу гномів і так далі.
Бо у мене там, коротше, буде репліка за красиві кущі.
Відео.
Вот такие, как с той стороны, да? Красивые кущи, чтоб все видели. Они еще каких-то разных пород, смотри, кстати, с красным клювиком.
Дивись, як малыш біжить. Капець. Це що, це лелека чи це статуя?
А я...
Ні, рухається. Да.
Да нет, это статуя.
Статуя? А мені показалось, що вона голову підняла.
Себе! Статуя не... Она живая!
Я ж казала.
Ще пам'ятаю, як я боялася їздити потягами, бо не знала, як правильно сідати на них та як орієнтуватися під час руху. Тепер я орієнтуюся на раз-два та знаю кожну зупинку на пам'ять. Якщо чесно, у мене не було особливих очікувань, бо це мій взагалі перший виїзд за кордон і майже перший досвід спілкування з людьми іноземною мовою. Але місцева архітектура мене точно вразила. Складнощі адаптації будуть переслідувати мене ще найближчі десятиліття точно. Я намагалась не драматизувати, але було важко. Життя тут вкрай відрізняється через незнання мови. Зазвичай ви ж не думаєте наперед, що скажете продавцю в магазині чи баристі у кафе. Але коли ви за кордоном, то спілкування треба спрогнозувати наперед, щоб уникнути незручностей. Інколи я просто мовчки показувала пальцем на те, що мені треба, щоб не сказати щось неправильно. Хоча цей підхід такий собі, не рекомендую його, якщо ви хочете вивчати мову. Бюрократія всюди. Реєстрація в місті, відкриття банківського рахунку, запис до лікаря, оформлення страховки, оновлення даних і так далі – усе це займає тижні. І без знання мови не завжди такі важливі установи згодяться на спілкування без перекладача. І я це зараз про людину, якщо що, а не про додаток на телефоні. Але поки що мені щастить, я всюди сама справлялась досить швидко. Мені усі кажуть, що за 4 місяці отримати вклейку у паспорт і вже проживати у соціальному житлі – це дуже швидко. Чому я дуже рада? Бо я не хочу втрачати лишній час, просто очікуючи, коли я зможу почати жити повне життя. Тобто вчити мову або працювати. Ну і, звісно, культурний шок. Тут інший ритм життя. Люди не поспішають, часто виглядають дуже привітними, не усі, звісно, але таких людей вистачає у кожній країні. Пенсіонери – головна аудиторія кафе та ресторанів. Людей похилого віку, які насолоджуються життям у кафе, дуже багато. Що не скажеш про українських пенсіонерів, які такої можливості просто не мають. Але водночас усі люди тут з різних куточків світу.
Це іноді лякає, коли ти дівчина. Але з кожним днем все стало трохи звичніше, та на якісь в минулому новинки я вже не звертаю уваги. Я зараз вчусь і хочу дозволити собі не бути ідеальною емігранткою, щоб жити стало легше. Просто бути собою. Не надто активною, не завжди вмотивованою, але живою. Не завжди у правильному порядку говорити та часто не знати, що тебе запитують.
Und gibt es jetzt Probleme, Beschwerden?
No.
Alles gut.
No.
Einfach Routinekontrolle heute.
Summer.
Ja? Im Sommer?
Yeah, Да.
You speak English also?
Little bit.
What's better, English or German? <laughs> Both. <laughs>
Yeah.
Okay.
Können Sie die Tür zum Raum nebenan öffnen, dort wo die Tische stehen? Ich möchte ein bisschen zeichnen.
Ja.
Entschuldigung, können Sie mir helfen?
Ja.
FSD befindet sich gerade, ja?
Jawohl. Ja.
Mhm, danke. Я така крута. До мене прийшов працівник АВО, і він спитав, чи типу я тут сама англійською. Я йому німецькою сказала, що типу да, я сама, але в мене є сусідка, але її зараз тут нема, так що... Він такий, окей, я поняв. Коли я приймала рішення переїхати, мене підштовхували одразу кілька факторів. По-перше, кар'єрні можливості. Тут більше проєктів та більші шанси працювати зі студіями. Я планую влаштуватися на Ausbildung. По-друге, фінансова стабільність. Рівень зарплат набагато вищий, ніж в Україні. І, звичайно, я мріяла нарешті почати жити разом зі своїм партнером. Але реальність виявилась трішки іншою. Хоча однією з моїх найбільших турбот сьогодні – це мої сусіди в гуртожитку, які виявилися не з найприємніших. Я зрозуміла, що навіть ті блага, які я перерахувала вище, не замінять відчуття спокою та комфорту. Проте це все питання часу, тому я готова чекати. Але мушу сказати, що онлайн-сервіси в Україні є для мене більш зручними і вони на кілька кроків попереду. Наприклад, якщо ти кілька разів неправильно введеш пароль до свого рахунку на телефоні, в Україні можна скинути пароль через СМС чи пошту. А у мене була така ситуація, що я забула пароль до онлайн-банкінгу Шпаркасе. Щоб мій рахунок розблокували і створили новий пароль, мені довелось чекати понеділка та йти самостійно у відділення банку. Після переїзду спочатку все здається новим і цікавим. Інша архітектура, нові продукти в супермаркеті, нові люди, але дуже швидко ця новизна стирається і приходить тиша.
І в цій тиші з'являється відчуття гострої самотності. Я почала сильно сумувати за своїми одногрупниками. Вони були не просто знайомими. Вони як-не-як стали частиною мого щоденного життя, бо пари я старалась часто не пропускати. Ми разом сміялись і нудьгували на парах, сварились, підтримували одне одного, хоча досі тримаю зв'язок з деякими. Можливо, хтось не зрозуміє причину мого жалю, особливо якщо ви не навчаєтесь на творчій спеціальності, бо Львів – це буквально місце, де художнику можна знайти арт-сесії, щоб помалювати на раз-два. А у не дуже творчому Бремені таке можна знайти дуже рідко, та безкоштовного рисунку, звісно ж, немає. Тож, я була впевнена, що моє студентське життя буде хоч трішки довшим. Все-таки я не прожила нормально цей досвід. А тут інша країна, інша мова. Іноді я навіть думала, що не зможу змиритися з цим. Найбільше мені не вистачає родини. Я підтримую зв'язок з мамою та сестрою, проте це не те. Але вже цього червня я поїду додому і файненько проведу тиждень у колі сім'ї та рідного міста. Тож, про що я? В якийсь момент я зрозуміла, або я зламаюсь, або виросту. І я вирішила вирости. Мені дуже допомагають дрібниці навколо. Зв'язок із сім'єю через відео, ми можемо просто говорити про дурниці, як раніше, я знаходжу нові затишні місця у Бремені, тихі дворики, маленькі кав'ярні, парки, де можна просто посидіти у компанії качечок і відчути спокій. Це як шукати точки опори в незнайомому світі. Ще один фактор – це моя міні-мрія. Я переїхала не просто так. Я хочу працювати над класними проєктами, розвивати своє портфоліо і заробляти на тому, що люблю. Хочу, щоб моє життя було вільним, незалежним і творчим. А для цього мені потрібно працювати. І навіть коли виникає спокуса повернутися в зону комфорту, я нагадую собі, що розвиток, якщо не завжди, то доволі часто йде через біль. Ну і, звісно, мій хлопець. Його підтримка – величезна частина мого ресурсу. Я ніколи не признавалась, наскільки мені тяжко, проте я бачу, як сильно і багато він працює, щоб у нас було все добре. І цього достатньо, щоб я йшла далі. Також у мене є новий знайомий, Слава, з яким я один раз бачилась, і, сподіваюсь, побачимо ще. Бо доволі складно знайти українця чи українку у Бремені, що мали би схожі гіковські хобі, як і у мене. Знімлю красиву коробочку.
Ще, знаєш, якісь-небудь окуляри, от такі от. О. Сука, креативно. Якщо ти маєш на увазі це.
Окрема тема мого переїзду – це навчання. Я продовжую дистанційно навчатися на образотворчому мистецтві, якщо точніше, на художника-графіка. І чесно, це непросто. Спочатку було складно звикнути до того, що немає живого спілкування. Я звикла питати викладача напряму, показувати роботу, чути реакцію, а тут листування у месенджерах. І переважно ігнор від викладачів. Одиниці відповідають мені у той самий день. Іноді здається, що я малюю у вакуум. Це недолік мого навчального закладу, проте ніхто не винний мені, що я вирішила поїхати. Коли спеціальність вимагає присутності студента на парах. Треба мати багато самодисципліни, коли ніхто не стоїть над головою. Тому я зараз трішки забила на таке навчання, бо, якщо чесно, не відчуваю себе художником в класичному сенсі слова. Я не мислитель, і мені немає про що говорити з глядачем, принаймні зараз. Але з іншого боку, я залишилась організованою, тому сесії здаю дуже швидко. Мій день – це поєднання навчання, власних дедлайнів і ще час на адаптацію в реальному житті. Я вчуся комбінувати навчання і побут, і це, чесно кажучи, дуже енерговитратно. Найважче, коли є завдання, а емоційно ти просто нульовий і не готовий вкладати сенс чи ідею у свою роботу. Але тоді я згадую, для чого я тут, і кажу собі: просто почни, хоча би 5 хвилин, а там втягнешся. І як не дивно, це поки що працює. Якщо ви мрієте про переїзд, це прекрасно, але я хочу бути чесною, це буде складно. Іноді дуже. Іноді настільки, що здається, ніби зникає сама причина, чому ви сюди приїхали. Але якщо ви до цього готові, то це може стати найпотужнішим досвідом у вашому житті. Перш за все, вивчайте мову ще до переїзду. Не просто алфавіт, а хоча б базові фрази. Як щось спитати, куди пройти, що відповісти. Це збереже вам купу нервів. Друге, не сподівайтеся, що все піде по плану. Дуже часто у мене відбувалося якраз таки навпаки. Завжди буде щось, що піде шкереберть. Питання про житло, транспорт, документи. Але якщо прийняти, що це частина шляху, буде легше. Третє, не мовчіть. Говоріть про те, що вам важко. Шукайте спільноти, діліться думками з друзями, родиною, бо коли тримаєш усе всередині, здається, що це тільки з тобою щось не так. А це неправда. Дуже багато людей це відчувають і залюбки підтримують вас. Попри всі труднощі, я точно не та, ким була раніше. Переїзд оголив мої слабкі сторони, але водночас змусив знайти в собі таку силу, про яку я не підозрювала. Я стала більш рішучою, в плані, якщо я щось хочу, треба говорити про це одразу.
Інакше за мене це не зроблять. Навчилась вирішувати проблеми сама, сама себе мотивувати, від банального, як отримати допомогу з документами, до як не втратити мотивацію, коли буквально усе валиться з рук. Я почала більше цінувати прості речі: хорошу компанію, теплий чай, коли повертаєшся з вулиці, повідомлення від сестри, голос подруги в навушниках, фото мого норта, яке я щоразу розглядаю, коли особливо сумно. Переїзд – це не лише зміна країни, це як внутрішня перебудова. Старі речі залишаються в минулому, а нові ще не повністю твої. Але саме в цій сірій зоні з'являється справжній розвиток. Я в це вірю. Моє ставлення до малювання, коли я наполовину кинула навчання, частково змінилося. Я більше не малюю щодня просто тому, що треба. Я малюю тільки тоді, коли дійсно є внутрішній запит, або коли знаю, що ця робота буде корисною для портфоліо чи для майбутніх проєктів, а все інше я дозволяю собі не чіпати. Це як маленьке зцілення. Більше не змушую себе бути продуктивною 24/7. Я просто даю собі час. І що цікаво, саме тоді народжуються найкращі ідеї, коли дозволяєш собі не тиснути на себе. Я стала сміливішою та більш експериментальною, і загалом чеснішою в тому, що створюю. Попереду ще багато всього. Чекає сесія, ще одна хвиля адаптації, папери, документи, бюрократія, нові міста, нові виклики. Але найголовніше, в червні я побачу свою сім'ю, обійму Норта і, можливо, знову ненадовго відчую землю під ногами. Життя тут – це постійна адаптація, але з кожним днем стає простіше. Я бачу, як змінююсь, як росту, навіть коли здається, що стою на місці. І попереду нові міста, нові знайомства, нові спроби. Але я не боюсь, бо знаю, що завжди справлюсь. Не ідеально, не завжди з посмішкою, але справлюсь. Це відео не про успішний успіх, це просто моя історія. І якщо вам знайоме відчуття самотності, адаптації, суму, ви не одні. Ну що ж, це все. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть свої історії чи думки стосовно почутого, та не забувайте про мою баночку для донатів. Бувайте!